Актовий зал Зміївського ліцею переповнений людьми. Учбовий заклад відзначає свій день народження – сто сорок другу річницю з дня заснування. Ліцей номер один імені Захара Карповича Слюсаренка – незвичайний навчальний центр. Це місце отримання поглиблених знань і проведення культурного дозвілля одночасно.
Здесь есть профильные классы, что нету в остальных, в основном, районных школах. А, Своими масштабами и габаритами. Наш лицей входит в сотню одним, одних из самых лучших учебных заведений Украины. А, Прославился уже очень многими победами, достижениями.
Ліза сьогодні ведуча на святі. Конкурс «Таланти твої ліцей» спочатку проводили серед паралелей. Сьогодні влаштували гала-концерт. Виступи учні підготували різноманітні і патріотичного спрямування, і, так би мовити, з гумором. Часу на підготовку у дівчат та хлопців було обмаль, проте, незважаючи на стислі терміни, їм таки вдалося втілити свою композицію в життя.
Мы три дня назад у нас еще <laughs> был ноль.
Да, вообще ни- ничего не было готово.
Не было готово.
Мы приходили после уроков.
Мне кажется, что мы все-таки, у нас получилось создать то, что мы хотели.
Да, если...
У нас получилось хорошо выступить, учителя нас благодарили.
Да.
Мне кажется, что все вышло как раз, три дня нам хватило.
Я думаю, если желание есть, то возможно и за один день подготовиться как нужно.
Да. Я согласен.
Репетирувати та готуватись до всіляких концертів доводиться без відриву від навчального процесу в ліцеї з цим суворо. Та на цей раз, жартують ліцеїсти, пару уроків довелось прогуляти.
Мы, если прогуливаем, то только физкультуру.
<laughs> Артем Николаевич, извините.
Простите, Артем Николаевич, мы не хотели.
<laughs>
Вчителі говорять, що позаурочна діяльність учнів тільки підвищує їх загальну ерудованість. Діти вчаться публічно виступати, кожен проявляє себе у тому, до чого має хист.
Каждый год у нас проходят такие праздники, посвященные дню рождения нашего учебного заведения. Дети, я хочу сказать, начинают готовиться, наверное, с лета. Продумывать все, и как только первое сентября, они всегда спрашивают, что мы будем петь, танцевать на празднике, на концерте. Вот, э, конечно, они готовятся очень активно, дружно, с интересом. Им это просто нравится. Каждый проявляет талант, которым он наделен.
Ліцеїсти свій учбовий заклад просто обожнюють. Кажуть, якби була можливість в ньому щось змінити, це було б тільки одне – частіше влаштовувати свята.